Христос посеред нас. Біблійні принципи або духовні закони. Перший принцип – це сіяння і жнив. Власне, цей духовний закон діє в житті всіх людей, незалежно людина віруюча чи невіруюча, незалежно людина християнин чи не християнин, чи людина взагалі відкидає існування Бога, цей закон діє абсолютно для всіх людей. У посланні святого апостола Павла до Галатів читаємо в шостому розділі слідуючі слова. «Не обманюйтеся, Бог осміяним бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме і пожне». Якщо людина творить добро з любов'ю до ближнього, то обов'язково і пожне так само добро. Якщо людина сіє зло, відповідно і буде жати посіяне. Якщо людина чинить зло, особливо якщо діти зневажливо ставляться до своїх батьків, то відповідно і вони пожнуть таке саме, а то ще і більше ставлення до себе з боку своїх дітей. Якщо ти когось знеславив, то зневага чекатиме і тебе. Слідуючий принцип – це принцип створіння. Написано, що Бог створив людину на свій образ і на свою подобу створив Він її. Сам акт творіння, який належить Богові, передався і людині. Людина так само творить. Хтось художником, хтось митцем, хтось різьблярем, хтось гончарем. Кожній людині Бог дав якийсь талант. Але окрім того всього, окрім всіх цих талантів, Бог дав кожному із нас дар мови. І саме завдяки мови, завдяки слів ми творимо свої стосунки. Ми будуємо свої стосунки і з ближніми та із Богом. Тому оцей дар, даний Богом, даний нам для того, щоб ми творили. Слідуючий принцип – це смирення. Написано в Святому Писанні, що Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Не написано у Святому Писанні немає, щоби Бог противився п'яницям, блудницям чи якимось іншим грішникам. Тільки гріх гордині викликає спротив дуже у Бога. І, власне, тому треба пам'ятати, що смирення – це є те, що необхідним в нашому духовному житті. Слідчий принцип – це принцип подяки. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Подяку складайте за все Господеві.
Є багато місць в Священному Писанні, які спонукують нас, людей, бути вдячними і передусім бути вдячними Богові, а поруч з тим і бути вдячними один одному за ті чи інші благодіяння, створені для нас. Слідуючий принцип – це принцип прощення. Каже нам Священне Писання: простіть і будете прощені. Так само в молитві «Отче наш» ми промовляємо: прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Тобто оцей принцип прощення актуальним є в житті кожної людини, бо якщо ми прощаємо, то відповідно і ми будемо прощені Господом. Слідуючий принцип – це принцип любові. Господь каже: новою заповідь даю вам. Любіть один одного, як я вас полюбив. Як Бог полюбив нас? Якою була любов Господа Ісуса Христа до людства, до кожного із нас? В чому заключалася ця любов? Ця любов заключалася в тому, що Господь віддав себе, віддав своє життя заради спасіння кожного із нас. Господь претерпів муки, щоб визволити нас від мук і страждань. Господь претерпів смерть, щоб визволити нас від вічної смерті. І все це любив, робив із любові до нас. І слідуючий сьомий принцип – це принцип віри. Віра – це підстава сподіваного, доказ небаченого. Написано у Святому Писанні, що без віри неможливо догодити Богові. І кожна людина, яка приходить до Бога, мусить вірувати. Тобто, життя наше без віри є пустим. Але, як правило, кожна людина без виключення вірить у щось, вірить в когось. Нерідко ми чуємо такі слова «повір в самого себе». Або нерідко бачимо, як люди придають якоїсь особливої уваги якимось забобонам, якимось марновірствам, якимось речам, яким придають особливу увагу. І це є так само віра, але це пуста віра. Тому і називається суєвір'я, віра в пусте. І ось, власне, тому дуже важливо, дорогі во Христі, брати і сестри, пам'ятати, що ці біблійні принципи або духовні закони, вони актуальними є в нашому житті. Ми повинні пройтися по цих принципах, роздумати, Які наші взаємини, наскільки ми дотримуємося цих принципів, наскільки вони важливими є в нашому житті, і чи взагалі ми задумалися над тим, що від цього залежить, яким є наше земне життя і яким буде, успішним чи неуспішним, Богом благословенним чи ні. І ось оці речі, власне, вони торкаються нашого земного життя, наших взаємин, нашого майбутнього. Тому сподоби Господі, що ми завжди про це пам'ятали, і що ми керувалися цими принципами, що ми пам'ятали про те, що все у цьому житті має своє значення і безпосередньо має відносини це до кожного із нас. Тому хай Божа милість і Божа благодать перебуває завжди з нами, щоб ми перебували в Його присутності і в правильних взаєминах із Богом і ближніми. Амінь. Слава Ісусу Христу!